Всім доброго дня. Volvo X C шістдесят у нас в продажі. Значить, дві тисячі сімнадцятого року автомобіль виготовлений, тільки привезений, розмитнений, сертифікований зі Швеції. Готовий до першої реєстрації в МРЕО. Значить, в машині сто дев'яносто три тисячі оригінального пробігу. Є сервісна книжка, є всі сервіси, машина від одного власника, завжди вчасно обслуговувалась, заїжджала на сервіси. Останній сервіс сто вісімдесят тисяч, також є запис. Значить, в дуже гарному стані, збережена, адекватно експлуатувалась в Швеції. Так автомобіль виглядає вживу. Значить, машина в R-дизайні. Має такі змінені передній і задній бампер, диски ар вісімнадцять, значить, дуже гарно їй пасують. Гарний такий темно-сірий колір з зерном. Плюс є ще комплект зимових сімнадцятих дисків з зимовою хорошою резиною. Два ключі, все з машиною. Так автомобіль виглядає вживу. Дуже гарній комплектації машинка. Зараз по комплектації пройдемось, розкажу. Так, відзніму її, значить, по кузову. Це в нас права сторона. Немає ніяких там недоліків, моментів, сколів, жорстких вм'ятин, подряпин і тому подібне. В адекватному стані. Нічого не крутилось, не знімалось в автомобілі, всі вікна рідні. Лобове, значить, в адекватному стані, не посічене. Оригінальне вольвівське стоїть. Всі вікна подвійні склопакети, що додає кращої шумоізоляції і теплоізоляції. Дуже гарна безшумка в автомобілі. Значить, задні вікна в оригінальному тоні. Це не тонування, це тон, оригінальний тон, тон скла. Значить, так виглядає корма задня. В такому стані все гарно, бампер не подряпаний, не зачуханий. Вихлоп в R-дизайні свій, такі от гарні баночки ззаді. Вихлопні є фаркопчик оригінальний. Значить, так вона виглядає ззаду. І ліву сторону зараз відзніму. Також без ніяких там жорстких моментів, все в адекваті. Дуже гарні, хороші комплектації, багаті автомобіль. Чистий сімнадцятий рік. Перша реєстрація в нього навіть ближче до кінця сімнадцятого року. Так ось вживу. Значить, передня частина. Так ось воно виглядає. Значить, передній бампер, решітка. Все в адекваті. Як на свій пробіг, все в дуже гарному стані. Капот відзніму, покажу. Не є він якось жорстко посічений.
Та мінімум сколів, які підведені олівцем, поправлені, тобто все живенько, все гарненько. Є в машині дистронік, значить, має темну решітку, це R-Design. Передній бампер також змінений. Фара, значить, пройдемось, значить, по оптиці. Тут максимальне світло в машині, біксенонове ближнє дальнє в адаптивній лінзі, плюс рефлекторна зона під дальнє. Машина автоматично має ближнє дальнє, плюс вона ще вирізає машини в потоці. Тобто виділяє їх темним квадратом. Максимально якісне, дуже світло вольвівське. Приємно їхати, все працює, все гарно. Передній, задній парктроник присутній, звичайно. Дистронік веде машина передні машини, сама тормозить перед пішоходами, перед автомобілями. Адаптивний круїз-контроль, все це присутнє. Значить, плюс в них в R-Design сірі зеркала, в оригінальні гарні диски, це все вживу дуже гарно виглядає. Панорама присутня, відзніму дах. Значить, він також в адекваті, немає ніяких жорстких сколів, моментів. Панорама також все робоче, все працює, відкривається, закривається. Всі ті Safety, ті всі системи присутні, ну, максимум, що може бути. Volvo. Ще по салону відзніму. Салон також в дуже збереженому стані. Значить, карта водія. Немає ніяких жорстких потертостей, затертостей. Чотири склопідйомники, складання зеркал. Все присутнє, бліси, мертві зони. Автомобіль показує. Значить, максимальні R-Design сидіння з такою виділеною боковою підтримкою. Дуже гарно, дуже комфортні, зручні сидіння. Плюс тут опціональна шкіра напа, дуже м'ягенька, зручна, комфортна, гарно, приємно їхати. Так воно по салону виглядає. Перфорований руль, максимальний R-Design також. Стан руля відзніму, він весь живенький, в дуже гарному стані, немає якихось жорстких затертостей, моментів, як на свій пробіг, все дуже збережено. Значить, присутня також чорна стеля в автомобілі. Всі ерки мають чорну стелю. Більшість, скажімо так, ну, датчик дощу, датчик світла, електропривід кришки багажника, накладки на педалі декоративні. Значить, селектор ка пе пе також перфорований. Він також ніде не затертий, не, за... не задертий, збережений. Значить, є підігрів руля, є підігрів передніх та задніх сидінь, старт-стоп, ведення в смузі, парктроники, допомога при спуску, задня камера. Зараз продемонструю. Так воно все виглядає. Значить, пробіг сто дев'яносто три тисячі триста шістдесят вісім кілометрів станом на зараз. Є в машині також Webasto, оригінальне, яке обігріває і двигун, і салон, воно так підключається, можна його налаштовувати на певні години, плюс примусово включати. Все це тут можна змінювати теми заставки. Значить, зараз покажу, як воно міняється. Тобто може бути такого плану, може бути такого, плюс ще міняються кольори цього всього. Ну, для R-дизайну перформанс пасує найбільше. І по всіх допоміжних системах зараз покажу.
Значить, має X C шістдесят. Максимальний має набір список, тобто активні поворотні фари, безпечна відстань до переднього автомобіля. Також отут моргає червоний маячок, попереджує, що вже автомобіль близько, мертві зони блізко, стабілізація включати, допомога водію. City Safety — це машина до п'ятдесят кілометрів на годину в місті сама тормозить перед пішоходами, перед передніми машинами, якщо ви раптом десь не побачили, прогадали. Значить, е- оригінальна сигналізація з датчиками руху в салоні присутня, і наклону кузова теж приємна опція. Е- попередження про е- столкновення, значить, і активне дальнє світло. Тобто то, що машина сама переключає ближнє дальнє, плюс вирізає машини в потоці, досвідчує, що максимально сторони. Е, є, значить, оригінальна навігація, є, значить, читання знаків. Машина читає знаки, але не з навігації, а безпосередньо камерою щитує ті, які є на дорозі. Теж приємно. Максимальний клімат-контроль з клін-зоною, з вугільним фільтром. Тобто в цілому максимальна комплектація, яка можлива. Значить, тут також ю ес бі, iPod, є хард з пам'яттю, Bluetooth, ау екс, диск, все є, все читає, все підтримує. Ну, це також R-Design має оцю декоративну накладку, вона така темна з сірою смужкою, дуже гарно виглядає вживу, воно все вписується з чорною стеллю і все гарно виглядає. Значить, ще покажу іншу сторону, відзніму. Значить, це автомобіль закрився. Це, значить, задні пасажири, задня ліва карта. Ну, салон, направду, в дуже збереженому стані, як на свій пробіг, на свої роки. Значить, сидіння задні також дуже комфортні, з перфорацією тут в боках, типу. Шкіра напа приємна, зручна, опціональна, є підлокітник, значить, центральний з підстаканниками, з, тут з нішою, тобто також все, все є, все присутнє, задні підігріви, тут центральна консоль ззаду. Так воно все виглядає вживу. Значить, багажник, є електропривід кришки багажника, все справно, все працює. Він також в дуже гарному стані, не знищений, не затертий, не задертий ніде. Значить, полка оригінальна. Все збережено, як на свій пробіг, на свій стан. Так воно виглядає, оригінальний вольвівський коврик, плюс тут ще є отака ніша, яку можна піднімати, щоб фіксувати вантаж. Значить, тут перегородка, аптечка, сітка багажна оригінальна. Все на місці, все присутнє. Закриваємо кришку. Задня права дверка. Так виглядає вживу. Люблять ці обшивки Volvo царапатись, ну тут вони всі направду в дуже гарному стані збережені. Значить, заднє сидіння з правої сторони. Потолочок теж ніяких замічань немає по ньому.
І карта пасажира передня. Так вона виглядає. Панель, значить, це без зауважень. В R-Design вона, звичайно, цікавіша від звичайної шістдесятки. Ну і ще й ті сидіння, плюс вони тут з тою кращою підтримкою, у них набагато зручніше сидіти, вони дуже добре тримають для більш такого активного водіння, скажімо так. Так, відкрию ще капот, відзніму роботу двигуна. Двигун працює рівно, без ніяких лишніх звуків, вібрацій. Це славний, славний два і чотири вольвівський двигун, сто дев'яносто кінських сил. Працює рівненько, тихенько. ГРМ мінявся на сто двадцять або сто п'ятдесят тисяч. В сервісній книжці є зазначено, міняти зараз його не потрібно, масло на сто вісімдесят тисяч. Тобто так він працює, гарно заводиться, не димить, масло не бере, добре тяне. Значить, по болтах відзніму, що нічого не крутилось, не знімалось. Так само абсолютно і на всіх дверках, на кришці багажника. Машина в Д Т П не була, участі не брала. З цієї сторони болти капоту також не рухані. Все сухенько, все гарно, приємно. Приємний розхід автомобіля. По трасі шість літрів, без проблем вписуєшся, місто вісім. Як для два і чотири доволі приємно. Значить, такий у нас автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте.